Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати цікаву казку під назвою "Чарівний кущ калини". Жив був хлопчик на ім'я Максимко. Він дуже любив спілкуватися зі своїм дідусем. Одного разу, коли вони прогулювалися парком, дідусь показав Максимові чарівний кущ калини, на якому росли монети. "Дідусю, а як ті монети там з'явилися?" – запитав Максимко з зацікавленістю. "То давня історія, хлопчику, – відповів дідусь. Колись давно, коли ти ще не народився, в цьому парку жив старий чаклун. І він зачарував цей кущ калини, щоб на ньому росли монети, які можна використовувати лише для добрих справ. Максимкові дуже захотілося спробувати зібрати монети з цього куща та залишити їх собі. Але дідусь сказав йому, що ці монети можна використовувати тільки для допомоги іншим людям, і навчив його робити добрі справи. Так Максимко зібрав багато монет і почав їх використовувати. На ці гроші він придбав їжу для безхатьків, на книжки для місцевих бібліотек, на іграшки для дітей у лікарні та на допомогу тваринам. Кожного разу, коли він витрачав монети на добрі справи, кущ калини на його очах ставав більшим та гарнішим. Хлопчик зрозумів, що гроші допомагають робити добрі справи та поліпшувати світ. З того часу Максимко радіє, коли допомагає іншим людям та бачить, як добрі справи приносять плоди. Тож не забувайте про добрі справи і ви. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!